Знаєте, мені потрібно було морально відійти від нацвідбору, тому що всі ці дні, заходячи в стрічку YouTube, я бачив тільки відео про нацвідбір. Всі блогери, політичні, спортивні, модні і так далі, перейшли в тематику музики. Я вибачаюсь, це моя <laughs> тематика. Ну, типу, просто цього року знімали просто кому не лінь, всі про нацвідбір. Ну, трапилось те, що дійсно цього року нацвідбір був наскільки скандальним і резонансним, що хотіли обговорити це всі. Але в даний момент, що я роблю? Я знімаю відео знову про нацвідбір. Ну я ж не висловився, тому що у нас було шоу результатів нарешті. Виграла Jerry Heil alyona alyona, їде teresa maria. Ви почуєте мою думку, я хочу почути вашу думку. Ну, звичайно, обговорити бюджет нацвідбору, тому що я слухав різні думки. Хтось вважає, що бюджет нацвідбору – це занадто. Я нагадаю, що бюджет нацвідбору склав цього року майже 11 мільйонів гривень. В мережі спалахнув скандал, о боже, чому так дорого, на що пішли кошти. Але давайте згадаємо 2022 рік, коли виграла Аліна Паш, поїхали Калуш Оркестра. Там, здається, бюджет того нацвідбору був щось 22 мільйони, я не згадаю, але зараз ви бачите скріншот, скільки. Якщо говорити от по факту, то 11 мільйонів гривень, ну, типу, це жатий бюджет, тому що, ну, як би я там не критикував цей відбір за флопи і факапи, ну, в принципі, ну, цей відбір, от, типу, візуально був краще, ніж той відбір. І я хочу пояснити, да, в мене трішки грається біполярка, але якщо так проаналізувати, то дійсно. Бюджет цього нацвідбору в доларах склав 297 тисяч доларів. І насправді ми такі, ага, це вже ніби не так багато, да, як 11 мільйонів, здається, 200. Я хочу просто пояснити, коротше, 300 тисяч доларів на нацвідбір – це насправді не так багато. Чому? А тому, що я тут зібрав невеличку таку підбірку і хочу вам нагадати, що, наприклад, один кліп Макса Барських «Лей не жалей» коштував 150 тисяч доларів. Потім кліп Макса Барських «Зіверт» з той прошмандовкою коштував 250 тисяч доларів. І самий дорогий кліп Макса Барських, який був знятий до повномасштабного вторгнення, коштував приблизно 300 тисяч доларів. Це кліп. А тепер ми беремо весь нацвідбір. Це підготовка, це оренда того майданчика, де відбувався нацвідбір, це створити умови, це оренда техніки, це Заплатити людям, виділити якийсь бюджет на номери. Хоча я знаю, що бюджет на номери виділявся просто мінімальний. Це не така велика сума, тому що, дивіться, один ефір танців з зірками на той час, коли до повномасштабного вторгнення, один ефір обходився в 100 тисяч доларів. Ми маємо розуміти, що пройшов час, ви знаєте прекрасно, як піднялися ціни в магазинах, так? У нас в Україні ціни вищі, ніж в Європі в магазинах. Ви коли йдете в магазин, купляєте там щось собі поїсти, дивитесь, у вас мінус 1200 гривень на карточці, ти дивишся в пакет, а ти нічого не купив. Про нацвідбір, мені здається, що вони й так вжались в бюджет. По суті, це би був один випуск «Танці з зірками» на даний момент з такими цінами. А тут у нас дійсно була підготовка, але я не виключаю ті факапи, да, зараз я скажу, що дійсно, якщо не виділялися бюджети на номери, так, якщо це було все в зжатому бюджеті, то реально, чому була така погана зйомка? Ну, реально, по факту, зйомка номерів — це був повний крінж. Звукорежисер. От, типу, або звукорежисеру не виплатили зарплатню, і він таки вирішив халтурити на записі, або я не знаю. Ну, типу, я би хотів, щоб все-таки вкладався бюджет, якщо він там вже виділився, да, 11 мільйонів, ну, все-таки вкладався бюджет в саме технічний момент, та, щоб ми бачили круто і чули це все круто. Але якщо ми говоримо зі сторони виділення бюджету в культурний розвиток нашої країни, то я вважаю, що, типу, це нормальна, адекватна сума, в яку вони якось вклались. Просто переведіть це в долари і просто згадайте, які зараз ціни великі в Україні. І я дивився огляд на Телекірс, де вона сказала, там дійсно, порівняйте молдовський нацвідбір із нашим нацвідбором. Дійсно, в Європі взагалі нацвідбори такі крінжуваті. Якщо ви хочете огляд на молдовський нацвідбір від мене, да, то що я діда бачив того. Давайте зберемо 3000 лайків під цим відео, і я знімаю наступним відео огляд молдовського нацвідбору. Поугараємо з вами. Давайте. Ну я хочу за це відео. Поставте лайк. <laughs> Я наскільки розбалований музичний критик, що мені не подобається звук, мені не подобається картинка. Ну блін, ну вибачте, ну я такий. Да, але якщо ми порівняємо з крінжом відборів інших країн, то наш нацвідбір, ну реально, ну типу luxury. Якщо ми вже говоримо про нацвідбір, про представників від України, про музичні стилі, які представляє Україна на Євробаченні, мені цікаво дізнатися вашу думку стосовно нового релізу від співачки Marspel. Так, це саме той момент, коли я вам буду рекомендувати дуже цікаву музику, дуже цікавий реліз від української співачки Маргарити Шевченко.
You far away, but I feel like you're next to me.
All my friends say, come down from the clouds, you should be free.
Маргарита сама родом з Одеси, закінчила консерваторію, зараз навчається в Парижі. Вона оперна співачка, але вона захотіла створити свою музику, унікальну музику. Це щось між поп-роком, симфоні-роком. Тим паче Маргарита робить абсолютно все сама. Вона створює пісні, шиє сама собі костюми і знімає сама собі кліпи. Це я говорю про те, коли ти щось хочеш, ти можеш втілити це все в життя. Ми маємо підтримати такий унікальний дійсно проект Marspel своїм прослуховуванням. А стосовно Франції, я вам хочу сказати, от ви послухаєте повну версію цієї пісні, я просто візуалізую цю пісню в французькому мюзиклі, який зараз популярний, Мольєр. Вона би ідеально підійшла в цю виставу, мюзикл. Це класно, що у Маргарити є свій слухач в Європі, але давайте також зробимо, щоб в неї з'явився свій слухач і з України. От знаєте, стане Marspel популярним у світі, запустить тренд на таку музику, а ми потім всі прийдуть на нацвідбір і будуть робити таку симфоні-рок. А насправді дуже часто якісь тренди на нове звучання музики запускають такі артисти, як Marspel. Тож посилання буде внизу на кліп і в кінцевій заставці. А зараз ми поговоримо саме про цьогорічних переможець Jerry Heil і alyona alyona. Я був, чесно, дуже радий і відверто, типу, я вболівав, типу, поїхали б Циферблат, я б дійсно був би радий, що поїхали Циферблат. Поїхав би Мелвін, він також заслуговує, тому що номер його на нацвідборі був, ну, реально класний, типу. І виграла Jerry Heil alyona alyona, вони були також моїми фаворитами. От чесно, пісня Jerry Heil і Альони Альони, хоча треба казати alyona alyona jerry heil, окей. Вона от з усіх років пісень, які були представлені від України на Євробаченні, я вважаю, це моє суб'єктивно зараз, але я вважаю, що це одна із топових пісень, найкращих пісень, яку відправляла Україна на цей конкурс. І я хочу сказати про те, я давав інтерв'ю вже виданням стосовно цієї пісні, але я хочу і вам повторити, тому що ви ж, можливо, не читали. Читайте. Пишіть там Ваня Рассел, читайте по новинах, де я даю інтерв'ю. Я вважаю, що якщо ця пісня виграє на Євробаченні, типу, а вона може виграти на Євробаченні, якщо Jerry Heil ще з Альоною Альоною, ну, все підтягнуть, да, там номер крутий зроблять, а вони це зроблять, я зараз повернусь до цієї теми, то я вважаю, що якщо ця пісня переможе на Євробаченні, то цього разу от ніхто не посміє сказати, що це там чисто через політику, там, давайте згадаємо, Джамала виграла, тому що там це через політику, Калуш Оркестра теж попав в потрібний час, в потрібне місце, да, Стефанії. Типу, якщо виграє Jerry Heil і alyona alyona, це точно буде не про політику, це буде саме про музичність і про хітовість даної пісні. Jerry Heil точно зробить все можливе, виправить всі свої факапи, які були на нацвідборі. Чому? Тому що я просто хочу нагадати, да, яка була Jerry Heil на Вігані, да, в минулому році When God Shut the Door, І як в неї взагалі трансформувалась музика? Людина переосмислює, да, багато всього і хватається зразу все, ну, типу, не затягує. Типу, вона прогресує. І, типу, якщо ми хвилюємося за те, що Jerry Heil може бути якийсь поганий номер або факапи зі звуком, я впевнений, що, боже, ще скільки часу до Євробачення, що вона зробить все від себе можливе, щоб це звучало наскільки професійно. І взагалі я вважаю, в мене є відео навіть на каналі, де розповідаю про майбутні мої такі прогнози про Jerry Heil. Я вважаю, що це не просто буде конкурс для Jerry Heil на Євробачення, тому що вона дійсно хотіла на це Євробачення. Це буде про те, що Jerry Heil може стати такою ж самою співачкою, да, таким самим артистом, який не просто виступив на Євробаченні, а який, як Селін Діон, як гурт Абба, як, ну, можна сказати, Манескін, вийшли з Євробачення дійсно на світовий рівень. Я хотів поговорити про номер «Як так». Що мене дійсно здивувало, і я тут просто шокований, що номер «Як таку» ставив Костя Томільченко. А що трапилось з Костею Томільченко, що він поставив такий номер «Як таку»? Я не хочу ображати не «Як так», не Костю Томільченко, але або Кості Томільченко заплатили $100, <laughs> або що це було, щоб Костя Томільченко поставив такий номер. <laughs> А Герман Єнов комусь ставив номер в цьому році чи ні? Або у Кості Томільченка це була не пісня «Фаворит», і взагалі йому не було це цікаво, або йому реально мало заплатили, ну, $100. Ну що це було? Друзі, я вам дякую за перегляд. Я хочу вам нагадати про курс по мобільному монтажу. Ви можете ознайомитись з ним в мене в інстаграмі, почитати відгуки. Я вас дуже сильно люблю, дякую, що ви зі мною. І дякую, що у нас дійсно також унікальні думки. Хтось мене підтримує, там хтось погоджується з моїм, хтось каже інші думки, але обов'язково аргументує. Ось за це я вас люблю, що ви не просто можете сказати: "Ваня, ти не правий", а ви ще й аргументуєте цю думку. І це дуже круто, що ми можемо так робити. Курс по мобільному монтажу. <laughs> 3000 лайків і робимо огляд на молдовський нацвідбір.
Dance.